Я всміхнуся сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхнуся квіточці, хай вона цвіте. Я всміхнуся дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхнуся, зичу їм добра. Малята, привіт! Діти, я вам загадаю загадку, а ви уважно прослухайте і відгадайте. Тепло стало на дворі, синє небо угорі, сонце промінь шле землі, прилетають журавлі. Вже у лісі там і тут перші проліски цвітуть. Кучерява запашна в гості до нас прийшла. Так, вірно, весна. Малята, яка ж пора року зараз? Так, весна. Перший місяць весни називається березень. Малята, коли до нас приходить весна, потихеньку все змінюється навколо. Небо стає голубим, сонечко стає яскравим, теплим і своїми теплими промінцями огортає землю. Сніг розтає і перетворюється на воду, з якої утворюються струмочки. Вони біжать полями, гаями і навіть вулицями. Від води і тепла прокидається вся природа. Починає зеленіти травичка, з'являються перші квіточки, підсніжники. На деревах з'являються бруньки. Згодом з них виростуть зелені листочки. І тварини прокидаються від зимової сплячки. Малята, пригадайте, хто спав узимку? Ведмідь і їжак. І вони прокидаються, весні радуються. Повертаються птахи із теплих країв, починають будувати свої гнізда, співають пісні, радуються весні. Малята, нагадайте, як називається перший місяць весни? Так, перший місяць весни – березень. Яке стає сонечко весною? Вірно, сонечко весною тепле, яскраве. А як від тепла прокидається природа? Так, починає зеленіти травичка, на деревах з'являються бруньки, з'являються перші квіточки. Молодці, малята! Отже, одягайте весняний одяг і вперед зустрічайте нашу чудову весну.